Знову неспокійною була ніч у киян. Рашисти вчергове атакували столицю дронами. Є загиблі та поранені. Детальніше про наслідки розповість моя колега Уляна Грищук. Вона з нами на прямому зв'язку. Вітаю, Уляно. Що тобі вдалося з'ясувати станом на зараз?
Вітаю, Анжеліку, вітаю всіх глядачів телеканалу «Еспресо». Ми зараз перебуваємо у Голосіївському районі, саме там, де на, на верхні поверхи багатоповерхівки тут впали уламки ворожого іранського дрона, запущено Росією. Що ж, з самого ранку почали рятувальники гасити вогонь, тому що палало повністю будівля зверху. Ми бачимо, загорілися, прошу оператора показати детально, загорілися два верхніх поверхи. Бачимо велике руйнування. Ні дверей, ні вікон там немає. Вдалося, за попередньою інформацією Київської міської військової адміністрації, евакуювати близько двадцяти людей. Трішки, справді, дані різняться з Нацполіцією, говорять про тридцять людей. Можемо бачити, що а, все ж таки поруйновані не лише два верхніх поверхи, вони зруйновані, можна практично так сказати. Також можемо бачити руйнування далі в будинку на нижчих поверхах. А можемо бачити також, що дуже багато уламків на всій території цього будинку на дворі знаходиться. Також тут зараз є коло нас дуже багато людей, яких евакуювали з будинку. Усі вони, хто ось позбувся житла, вони зараз заповнюють заяви для відшкодування втрат. Також зазначу про те, що за актуальною інформацією поліції, як я зазначила, евакуйовано тридцять осіб, четверо постраждалих. На жаль, загинула одна жінка тут у Голосіївському районі, це тридцятитрьохрічна жінка. А також зазначу про те, що руйнування були і в п'ятьох інших районах столиці, зокрема у Дарницькому районі. Також весь ранок гасили пожежники пожежу, ліквідовували її у господарському приміщенні. Далі також у Печерському районі уламки ворожих шахідів упали на три автівки, також пожежу ліквідували. У Подільському районі локалізовано пожежу у багатоповерхівці. У Дніпровському районі уламки впали на зелену територію. І скажу, що насамкінець до кінця такої масованої атаки шахідів почуло дуже багато людей гучні вибухи у Святошинському районі. Як зазначають попередньо, вони впали на уламки впали на одне з підприємств. А ось, ну, нині у мене така інформація. Будемо далі стежити за подіями, будемо спілкуватися з людьми. Передаю слово Анжеліко.